Шалом! І знову Феєрія мандрів та я, Igor Zakharenko, директор туристичної фірми «Феєрія». Зроби своє життя феєричним. Сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити Ізраїлю, вірніше, узбережжю Середземного моря. Повірте, якщо ви навіть залишитесь тут на деякий час, вам буде чим зайнятися.
Середземноморське узбережжя різноманітне та різнобарвне, як і весь Ізраїль. Тут кожен знайде відпочинок до душі. Кілометри чудових пляжів з розкішними готелями, сучасні курорти, сповнені численних розваг, старовинні бухти, неприступні фортеці, античні та середньовічні міста, мальовнича природа та дивовижні краєвиди. Мандруючи Ізраїлем, відчуваєш себе неначе в машині часу. Всього кілька десятків кілометрів із найсучаснішої цивілізації поринаєш у справжню глибину віків.
На березі Середземного моря в дуже мальовничому місці знаходиться Кейсарія, одне з найкрасивіших міст стародавнього світу. Засновано воно було Іродом, а отримало назву на честь римського імператора Октавіана Августа.
На березі моря він обрав одне занедбане місто під назвою Башта Стратона, бо з нього відкривався чудовий вид, гідний того, щоб уславитись. Відбудував його заново з білого каменю, прикрасив неперевершеним царським палацом і цим показав велич свого духу. Так колись писав Флавій про побудову Іродом цієї перлини стародавнього світу.
Кейсарію можна без перебільшення назвати одним з найсміливіших архітектурних проєктів античної епохи. Будуючи її, Ірод бажав, щоб нове місто стало рівним за красою та величчю єгипетській Олександрії. Задля цього він був готовий зробити неможливе. Наприклад, створити на місці звичайного пляжу найбільший за тих часів рукотворний порт з гаванями, причалом, маяком та складами. В Кейсарії справді все було ідеально продумане та спроектовано. Система вулиць, що проходили зі сходу на захід та з півночі на південь, театр, храм, іподром, амфітеатр, навіть каналізація, що була рідкістю для тогочасних міст. А яка ж царська резиденція без фонтанів, декоративних ставків і, звичайно, купалень? Не забув Ірод і про це. Найближчі потужні джерела води знаходились за 15 кілометрів від міста, але інженери царя змогли створити цілу систему водопроводів, тунелів та акведуків для задоволення усіх фантазій Ірода. Фонтанів та ставків ми вже, на жаль, не побачили, а от стародавні акведуки збереглися та й досі тягнуться вздовж пляжу Кейсарії. На місці палацових споруд тепер височіють лише білі мармурові колони. Поряд можна знайти руїни бань та купалень, а під ногами роздивитись залишки античної мозаїки. А ця старовинна плита є унікальною знахідкою археологів, доказом того, що тут за часів Ісуса перебував прокуратор Іудеї Понтій Пілат. Адже саме Кейсарія була постійною резиденцією римських прокураторів. До Єрусалима вони навідувалися вкрай рідко. Пригадайте булгаківського майстра і Маргариту. Серед рядків роману можна знайти згадку і про Кесарію Стратонову на Середземному морі.
Кейсарія, як і усі відомі міста Ізраїля, має довгу, сповнену подіями історію. Скільки народів побувало тут? Римлян змінили візантійці, візантійців – араби. Потім були хрестоносці, мамлюки, турки. І всі намагалися перебудувати місто, внести щось своє. Тож і змішалися серед цих руїн залишки римських бань і візантійських палаців, арабська мечеть, середньовічна фортеця та єврейська синагога. Потрапивши на такий перетин культур, мені й самому пощастило перетнутися зі старими друзями. А після прогулянки старовинним містом так приємно посидіти за столиком на узбережжі, випити кави та насолодитися неперевершеним морським пейзажем. Або просто поспостерігати за рибалками, які звично розмістились на кам'яних рештках колись могутніх укріплень. А були часи, коли на цих берегах ледве розминалися торговельні кораблі. Звідусіль лунали крики портових робітників, раби носили мішки із сіллю Мертвого моря. Людські голоси змішувалися з ревом віслюків та мулів, на яких перевозили бутилі з оливковою олією та вином. Зараз від величезного порту вже нічого не залишилось. А від античної Кейсарії ми вирушаємо до міста, яке називають північними воротами Ізраїлю.
На схилах легендарної гори Кармель розташоване третє за величиною місто Ізраїля Хайфа. Це цілий світ зі своїми пляжами, найбільшим портом країни і, звичайно, знаменитими бахайськими садами та храмом.
Колись тут проходив Піфагор. У цих місцях, за легендами, зупинялася Діва Марія з новонародженим Ісусом. Тут довгий час жив та творив свої чудеса пророк Ілля. У XII столітті побудували монастир новотвореного ордену, який з часом став відомий як орден кармелітів. Зараз цей монастир і територію навколо називають Стела Маріс або Морська зірка.
Насолоджуватися дивовижною панорамою міста можна і в одному з ресторанів, що розташувався поряд з оглядовим майданчиком на вершині гори. Хайфу люблять за чисте гірське повітря та за численні парки і сади. З вершини гори і до самого Середземного моря зеленим каскадом спускаються тераси садів Бахаї. Їх називають справжнім чудом світу, уособленням краси та гармонії. А головну споруду, величний Бахайський храм, видно з будь-якого куточку Хайфи. Так яскраво виблискує в сонячних променях його золотий купол. Сади Бахаї – це чарівні квіткові килими, романтичні фонтани, ажурні огорожі та декоративні скульптури. Лише уявіть, скільки часу доводиться витрачати на доглядання найбільшого в світі, навіть занесеного до книгу рекордів Гіннеса, парку. Кажуть, із самого ранку і до вечора тут працює сотня добровольців, прибираючи, поливаючи та підстригаючи газони. Між іншим, рослини для бахайського саду зібрали зі всього світу, а підібрані вони таким чином, щоб цвітіння квітів радувало гостей міста цілий рік. В 23 кілометрах від Хайфи розташоване місто Акко, або ж Акра. Це одне з найстаріших міст світу, і відоме воно вже понад 5000 років. Колись Акко був головним портом Святої Землі. Навіть дивлячись на ці неприступні фортечні мури, що зіймаються з морської пучини, можна відчути, якою нездоланною силою володіло це місто. За свою історію Акко не раз змінювало і назву, і володарів, побувавши в руках фінікійців, римлян, греків, арабів, хрестоносців, турків. Свій слід тут залишив і Річард Левове Серце, і Марко Поло, і, звичайно, Наполеон, про якого тут і досі ходять легенди.
Серед вузьких вуличок та провулків ми побачили цікавий, нещодавно відреставрований білий будинок. Як нам розповіли, саме так виглядало колись усе місто. Можливо, невдовзі воно повернеться до свого колишнього виду. Адже після того, як Акко внесли до переліку міст, що мають всесвітнє історичне значення, розкопки та відновлювальні роботи почали вести набагато активніше. Лише уявіть, прямісінько під цими турецькими вулицями на глибині десь 10-12 метрів знаходиться ціле місто, інші вулиці, будинки, ринки та площі. На сьогодні ж розкрито тільки невелику часточку того, що було колись поховане під новими забудовами Османської імперії. Мандруючи вулицями старого міста, можна знайти безліч цікавих споруд. Наприклад, цю – Хан Ель-Умдан, або в перекладі «двір з колонами». Колись тут був центр кварталу хрестоносців, та після їх вигнання намісник турецького султана Джазар-Паша, що правив тут у 18 сторіччі, побудував цей караван-сарай як місце для відпочинку мандрівників та торговців. Кажуть, що частину колон, якими прикрашена будівля, привезли з Кейсарії та Атліти, а частину з Італії. До речі, часова башта, що прикрашає цей хан, така сама, як і в Яфі. Цікаво, що на ній розміщено аж 4 циферблати з різними цифрами. Гуляти старим Акко можна нескінченно. Однак сонечко вже починало сідати, а нам дуже хотілося встигнути до одного надзвичайно цікавого та мальовничого місця, овіяного історіями та легендами.
А зараз я вам хочу розповісти історію кохання моря та гір. І в результаті цього кохання з'явилося справжнє диво природи – Рош-Ха-Никра.
Це незрівняної краси крейдова скеля, яку віками омивало море, створивши в ній лабіринти, печери та ущелини. Тисячі мандрівників з усього світу з'їжджаються сюди, щоб помилуватися загадковою красою підземних гротів. За легендою, одного разу з Акко виїхала кавалькада, що везла до міста Цор молоду красуню. Її батьки вирішили видати заміж за старого діда, місцевого багатія. Коли доїхали ж вони до скель Рош-Ха-Никра, нещасна наречена зіскочила з коня та кинулась у прірву. З тих пір кожен, хто буває поблизу цих ущелин, може почути серед звуків хвиль її зітхання. В минулому дістатися цих фантастичних печер можна було лише морем. Тож тільки найсміливішим вдавалося потрапити до лабіринтів Рош-Ха-Нікри та помилуватися їх величною красою. Це і справді дивовижне відчуття – проходити створеними морем кам'яними коридорами, спостерігати за хвилями, що стрімко вриваються в ущелини, відчувати дрібні бризки на обличчі та запах солоної води. Нам же пощастило насолодитися не лише чудовою панорамою моря та гір, а й заходом сонця. Але він, на жаль, нагадав, що час вже повертатися.
На завершення нашої подорожі прогулянка нічним Акко. У світлі ліхтарів старі вулиці та будинки немов відкривають перед нами таємничу завісу історії та запрошують перегорнути сторінки минулого.
Знаєте, чому Наполеону не вдалося захопити Акру? Тому що він забув ключі від міста. Звичайно, це жарт. Але я маю надію, коли ви приїдете до Ізраїля, то ви не забудете відвідати ті місця, про які ми вам сьогодні розповіли. Бувайте! З вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів.